Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, як сподобатися дівчині. Це завжди було однією з найбільш складних та важливих задач для чоловіків. Не всім дано легко виконувати цю місію, але я хочу поділитися з вами деякими порадами, які можуть допомогти вам здобути її симпатії. Перше, будьте справжніми. Дівчата цінують чесність та відвертість. Не старайтесь грати роль, яка не є вашою. Будьте самі собою та не бійтеся показувати свою індивідуальність. Це може бути відчутно в тому, як ви спілкуєтеся, який стиль вдягнення маєте або які хобі вам подобаються. Друге, підтримуйте розмову. Коли ви спілкуєтеся з дівчиною, не забувайте про взаємодію. Слухайте, що вона говорить, задавайте запитання та давайте відповіді на її запитання. Підтримайте розмову, висловлюйте свої думки та відчуття. Це покаже, що ви зацікавлені в її житті та думках. Третє. Подаруйте увагу. Надайте їй увагу та підтримку, коли вона цього потребує. Наприклад, якщо вона зазнала неудачі в чомусь, підтримайте її, поспілкуйтеся з нею та допоможіть зрозуміти, що вона може зробити, щоб подолати це. При цьому не забувайте про межі та не перетягуйте на себе увагу. Четверте, будьте галантними. Дівчата завжди цінують галантність та уважність до себе. Наприклад, пропонуйте їй допомогти з чимось, тримайте двері, допомагайте з сумками або ще щось. П'яте. Показуйте інтерес до її життя. Дізнайтесь про її інтереси, хобі, родину та друзів. Показуйте інтерес до того, що вона робить, чим займається та про її плани на майбутнє. Це допоможе вам зрозуміти, що вона любить та цінує, та показати, що ви зацікавлені в її житті. Шосте. Будьте впевненими у собі. Для багатьох дівчат впевненість у собі є привабливою рисою в чоловіку. Не бійтеся проявляти впевненість у собі та своїх діях. Пам'ятайте, що ви унікальні та маєте багато потенціалу. А якщо ви не впевнені в собі, працюйте над цим та розвивайте свої навички. Сьоме. Будьте чутливими до її потреб. Намагайтеся зрозуміти, що вона потребує, та допомагайте їй в цьому. Наприклад, якщо вона втомилася, пропонуйте зробити щось приємного для неї, або запропонуйте зустрітися після роботи чи навчання. Пам'ятайте, що невеличкі знаки уваги можуть мати велике значення. Восьме. Не спішіть з рішенням, не торкайтесь особистих тем до того, як зрозумієте, що вона відкрита до спілкування з вами. Не спішіть з запрошенням на побачення або відносини, якщо вона не показує чітких знаків зацікавленості. Залишайтеся чуйними до її позиції та намагайтеся зрозуміти, що вона думає про вас. Дев'яте. Будьте відкритими та готовими до взаємодії. Знайдіть спільні інтереси та знайомтесь з її друзями та родиною. Це допоможе побудувати більш глибокі та значущі стосунки. Не бійтеся відкриватися перед нею та ділитися своїми думками та почуттями. Десяте.
Будьте справжніми. Найважливіше – будьте самими собою. Не намагайтеся змінити свою особистість або поведінку, щоб сподобатися дівчині. Пам'ятайте, що вона повинна вас сприймати таким, який ви є, з усіма вашими перевагами та недоліками, тому що ви не зможете довгий час здаватися іншою людиною, справжній ви рано чи пізно себе проявить зі всіма своїми недоліками, таким чином зробите сюрприз своїй дівчині у поганому сенсі цього слова. Спробуйте знайти спільну мову та насолоджуйтеся спілкуванням разом. Отже, якщо ви хочете сподобатися дівчині, пам'ятайте про ці прості поради: бути вічливим та уважним, проявляти інтерес до її життя, бути впевненим у собі, бути чутливим до її потреб, не спішити з рішенням та бути справжнім. Таким чином ви зможете побудувати з нею глибокі та значущі стосунки. Якщо це відео було корисним, не забудьте поставити лайк та підписатись на наш канал. До нових зустрічей на каналі. На все добре та слава Україні!